Привіт, про. Сьогоднішній приклад — це е, сортування. Е, Ми застосуємо один алгоритм, е, він буде е, в себе в- включати використання масиву, да, хоч ми масиви ще й не проходили, ну, в рамках цього циклу передач, то е, все одно його, все одно його включимо, да, і вже, щоб ви потрошку бачили хоча б, да, а ті, хто вже знають масиви, теж було б цікаво подивитися. Ну, е, по-перше, да, в масив ми оголошуємо його int е, numbers, да, мені це підходить назва, так, дорівнює. Ну і одразу ініціалізуємо е, цей масив. Яким чином? Тобто ми туди додамо п'ятірочку, трієчку, один, два, ага, один, два, чотири, все, достатньо. Е, Нехай буде такий масив. І в чому буде заключатися візуалізація? В тому, що ми будемо м, зараз запускати процес сортування, але е, отпечатки, да, ось ці, е, того, як на кожному кроці буде мінятися наші значення в масиві, да, як вони будуть переставлятися, ми будемо їх е, фіксувати за допомогою спеціального метода із класу Arrays, да, до нашого масива. Так, ну, е, спочатку запустимо цикл, да, for int i від нуля, і у нас е, спирається на кількість е, numbers length, да, на кількість елементів, які у нас є в масиві. Е, Є у нас е, лічильник, який буде збільшуватися, але <clears throat> це не все, тому що ми ще застосуємо всередині е, в- якби, ну, вкладений лічильник, да, вкладений for, цикл, для того, щоб е, е, він нам е, в- допомагав перебирати те, що залишиться. Ну, е, тут теж ми будемо спиратися на, е, на масив, да, на кількість елементів в масиви, на- в масиві, тобто ми е, length застосуємо, звичайно. Так, length, так, але е, це не все, тому що ми тут будемо перебирати е, елементи вже за виключенням тих елементів, які у нас вже впорядковані. Да? Якщо, наприклад, на першому кроці у нас е, в- пере- ну, ми беремо перше число, да, там п'ятірочку, у нас буде перша ітерація, то, ну, в- ми маємо е, подивитися на всі інші, да, і знаходячись на кожному з кроців, кроків, ми маємо перебрати залишок. Тому ми спираємось на кількість елементів в масиві, тобто зараз у нас їх п'ять е, штук там, і ми віднімаємо від цієї довжини е, значення змінної і, да, тобто якщо ми на е, і у нас нулю дорівнює, то j у нас може бути менше, ніж п'ять мінус нуль, да, але не просто мінус нуль, а мінус один. Тобто п'ять, е, j, чотири елементи буде, залишившихся чотири елементи, буде перебирати, да, вкладений е, цей елемент. Тому ми тут ще одиничку забираємо. І е, j інкрементуємо, відкриваємо, да, ще е, тіло, і тепер робимо деякі перевірки. Ну, які перевірки ми тут робимо? Тут взагалі буде комбінація е, і for а, да, мало того, що for е, для неокрепшого, да, розуму, <laughs> ще треба вкладений for, плюс ще туди загнати if. Ну, давайте, if Що ми перевіряємо? Ми е, звертаємося до нашого масива і звертаємося до його елемента j, да, який ми перебираємо. І якщо він е, буде е, більше елемента із цього ж масива, але за індексом j плюс один, тобто наступний елемент, да, то ми будемо здійснювати деяку а, дію. Да. Так, зараз яку дію, щоб, щоб тут зі скобками не наплужити. Угу. Так, яку ж дію ми будемо далі? Ми створюємо деяку, ну, так звану темпову е, змінну, да, це тимчасова, яка у нас е, буде приймати значення елемента е, із, ну, numbers, да, під е, індексом j. Далі е, ми елемент numbers j, йому присвоїмо значення numbers j плюс один. І numbers j плюс один у мене буде дорівнювати темпу, да, зміні. Ну, ми зараз це пропишемо, а потім одну, другу ітерацію пройдемо, да, і це все побачимо, як воно працює. Але окрім цього, ми маємо ще, ну, ось ту саму візуалізацію, да, забезпечувати. Візуалізація забезпечується зверненням до, ось тут прямо все підказує, to string numbers, тобто ми виводимо елемент цього масива, да, і, в принципі, все. Після того, як у нас все це відбудеться, зараз arrays, да, імпортуємо його, щоб все, щоб все виконалось, і за межами вже цього for ми виводимо, типу, sorting completed. Все, є. Давайте спочатку запустимо, подивимось, да, що у нас, що ми маємо. Ось sorting completed, тобто у нас усе упорядкувалося. Да, тепер подивимося, <clears throat> ну, як це все відбувається, все це сортування. Зараз я вмикаю олівець. Так, ну і е, звертаємося, да, до першої ітерації. Тобто на першій ітерації у нас і дорівнює нулю, і ми з цим нулем заходимо сюди, да, в цикл вкладений. Включається у нас for, який буде е, від нуля йота, е, ну, як перебиратися до тих пір, поки не досягне numbers length, це у нас п'ять мінус і мінус нуль, п'ять мінус нуль мінус один до чотирьох. Да? Тобто у нас йот на першій ітерації має бути менше чотирьох. Да? Все. Заходимо сюди, тому що йот дорівнює нулю, у нас все окей, да, і е, починаємо перебрати. Якщо numbers j, j у нас зараз нуль, да, тобто numbers j, м, п'ятірочка ось ця, е, вона більше numbers j плюс один, да, якщо п'ятірка більше трьох, то у нас має щось виконатися, да? А має виконатися ось ця штуковина. Тобто е, створена змінна тимчасова та temp, да, їй ми присвоїмо numbers j. Ну, е, чому numbers j? Це ми, типу, е, фотографуємо е, значення цієї змінної п'ятірочки, да, тому що нам треба буде, ну, її перемістити, да, і потім замінити, ну, в общем, такі. А саму numbers j е, numbers, ну, нуль, да, на нульову позицію ми присвоюємо е, значення numbers j плюс один. Да, тобто ми е, суємо на j на нульову позицію число j плюс один, трійку, по суті. А потім на е, позицію numbers j плюс один, тобто на першу позицію, ми присвоюємо п'ятірку. В общем, <laughs> що, що відбулося? Е, ми п'ятірку посунули сюди, да? А трійку посунули сюди. Тобто ми їх, е, типу, поміняли. Да? У нас тепер, типу, три, три, п'ять, да, вже є. І дивіться, ми після цих операцій, да, ось ми е, зафіксували, що у нас е, стан нашого масива numbers, він змінився. Да, яким чином? Тобто ось трійка стала сюди, п'ятірка стала сюди. один, два, чотири поки що ми не чіпаємо, да, вони залишаються. Так, тепер е, я очищую, да, щоб е, далі продовжити. Це у мене була тільки перша операція, там, де j е, дорівнює нулю. Все це виконалось, да, і знову повертається на for, для того, щоб, ну, j плюс плюс, звичайно, виконався, да, і ми j дорівнює один, і j менше чотирьох. Е, тепер j дорівнює один. Number j, да, типу, j numbers один, це у нас елемент, уже ми дивимося сюди. Numbers один – це у мене п'ятірочка, ось ця. Да, тобто у мене стан масива зараз ось такий. Якщо він більше numbers j плюс один, тобто numbers два, да, п'ятірка у мене більше одиниці, то тоді виконуються знову ці перестановки. Темпа, темпова зміна, вона становиться numbers j, тобто в значення п'ятірка у темпової змінної. Numbers j, а це перша позиція, стає numbers j плюс один, тобто у нас одиничка, да, йде от сюди, на в місце п'ятірки, а numbers j плюс один займає ось ця п'ятірка, яку ми, ну, яка ось сюди присвоюється. Тобто ми ось так переміняємо місцями, да, і у нас знову виходить, що е, ці дві помінялися. По суті, е, що відбувається? У нас е, в j, <clears throat> вона зараз буде е, переміщати, по суті, да, якщо п'ятірка буде більше там одиниці, да, більше двійки, більше четвірки, п'ятірка рухається сюди, потім сюди, да, і вона порівнюється з, ну, з наступним елементом. Тому е, ось це порівняння, воно провокує переміщення п'ятірки. Да? Тобто, по суті, у нас на останній ітерації, яка тут в йоті буде, да, у нас ось п'ятірка займає це місце і, в принципі, наступає, що наступає? Наступна ітерація, в якій у нас і дорівнює один, да, і далі виконується теж перебірка йотих, тобто ми починаємо міняти один і три, перевіряти, да, чи вони, ну, ну як три і один, да, якщо три більше одиниці, то вони міняються містами, місцями, да, потім трійка з, звідсіля йде сюди, да, і тут, в принципі, закінчується. Але навіть вже цей проход, він все робить, да, що у нас, як сказати, вже все відсортовано. По суті, тут навіть Дві ітерації нашої і, да, дозволяють вже відсортувати ось так от е, наш е, масив, да, причому ось ця частина приходиться на і дорівнює нулю, да, а j перебирає все і рухає п'ятірку туди аж в кінець, а потім в, в цій частині у нас і стає вже одиничка, да, і ми теж переміщаємо один, три, два, чотири, п'ять, да, а потім один, два, три, чотири, п'ять. Ну, в общем, у нас йота міняється, да, і вона вже сує ці значення по порядочку. Ось теж такий невеличкий приклад, як за допомогою for можна організувати певний алгоритм, який буде сортувати. Ну, дивіться, тут навіть не то, що да, ви його із голови видумали, тут, звичайно, важливо те, що ви можете розібрати такий алгоритм, да, і трошки, ну, посидіть з ним, да, подумайте і, в принципі, якось це організуйте. Він, звичайно, цей масив може бути більшим, да, і, але ось такі загальні універсальні опирання, да, на довжину масива, да, вони дозволяють, в принципі, перебрати всі елементи, всі, що є, всі, що залишаються, да, і, в принципі, як вам паттерн, такий шаблон для виконання теж буде. Вам дякую за увагу, будьте продуктивними, підписуйтесь на канал і чекайте нових випусків.